двадцять шостого грудня дві тисячі чотирнадцятого року з робочим візитом Хмельницьку атомну електростанцію відвідав президент Національної атомної енергогенеруючої компанії «Енергоатом» Юрій Недашковський. Під час візиту на Хмельницьку АЕС делегація представників НАЕК «Енергоатому», голови Держінспекції ядерного регулювання, профільного міністерства, Київського наукового проєктно-конструкторського інституту, В П «Атомпроект Інжиніринг» відвідала майданчик третього та четвертого енергоблоків ХАЕС та оглянула існуючі будівельні конструкції. В рамках програми візиту була проведена нарада щодо будівництва та обґрунтування безпеки проекту енергоблоків номер три та чотири Хмельницької АЕС. Нарада відбулась під головуванням президента енергокомпанії Юрія Недашковського та за участі голови Державної інспекції з ядерного регулювання України Сергія Божко, представників Міністерства енергетики та вугільної промисловості України, Департаменту з інвестицій та перспективного розвитку, керівництва Хмельницької АЕС, В П «Атомпроект Інжиніринг» та Київського науково-дослідного і проєктно-конструкторського інституту «Енергопроект». Відкриваючи робочу нараду, Юрій Недашковський зауважив, що сьогодні перед енергокомпанією поставлене важливе завдання узгодити концептуальне технічне рішення щодо спорудження третього та четвертого енергоблоків Хмельницької АЕС. До даних проєктів планується залучити чеську компанію «Шкода», що виготовлятиме реакторні установки для енергоблоків ХАЕС.
Предыдущее правительство очень серьезно поддерживало нас во всех наших начинаниях. Вы знаете, нам удалось за достаточно короткий срок подготовить концептуальное техническое решение, согласовать его с профильным министерством энергетики и угольной промышленности, согласовать с Росатомрегулированием и согласовать его с Минрегионбудом. И мы сейчас как бы во всех своих дальнейших шагах базируемся или отталкиваемся от этого нового концептуального э, технического решения. Суть его в том, что мы э, в качестве поставщика реакторной установки планируем выбрать чешскую «Шкоду». Вы знаете, что эти заявления там как с нашей стороны, так и со стороны, значит, нашего правительства вызвали достаточно серьезный резонанс в обществе. Но мы отреагировали, но дали на нормальное пояснение. Там было много вопросов, связанных с тем, что это то ли российский проект, что это то ли старый проект, то ли еще что-то. Я думаю, что это нам удалось переубедить, как бы, ну, по крайней мере, ту часть общества, которая влияет на принятие тех или иных государственных решений, в том, что «Шкода» – это европейская компания, которая зарегистрирована в Чехии, работает по европейскому законодательству.
Компанія «Шкода» готова працювати на умовах товарного кредитування, що за економічної кризи є дуже важливим для України.
Мы в своих решениях э, Остановились как раз на варианте дальнейшего сотрудничества со «Шкодой». Но мы, обосновывая свое решение, исходили из того, что мы можем собрать там и определенную финансовую схему. «Шкода» готова поставлять реакторную установку на условиях товарного кредита через кредитование чешским экспортным банком, с которым у нас достаточно хорошая история, кредитная история отношений. Мы исходили из того, что первая загрузка ядерного топлива, это тоже достаточно дорогостоящее мероприятие, оно сможет осуществляться, и такие предварительные договоренности мы вели тоже на условиях товарного кредита со стороны э, компании Westinghouse. Мы исходили из того, что э, большая часть поставок оборудования, материалов, услуг — это будет украинская локализация, э, турбинный остров, значит, система выдачи мощности в сеть, СУ Т П, насосное оборудование, трубопроводное оборудование, трубопроводная арматура и так далее, и так далее, что это будет большая часть украинского производителя.
В ході наради також обговорювались проблемні питання проведення ремонтно-відновлювальних робіт, обстеження, проєктування енергоблоків номер три та чотири ХАЕС, що потребують вирішення, формування планів і завдань на наступний період. В рамках програми візиту президент енергокомпанії взяв участь в урочистому відкритті новозбудованого житлового будинку в Нетішині.
У нас у цьому сенсі взагалі дуже унікальний рік, от дві тисячі чотирнадцятий, тому що ми на кожному майданчику атомної електростанції вводимо житло. От у мене зараз це третя, так би мовити, по черзі місія, тому що спочатку ми вручали ключі на Южноукраїнській станції, після цього було на Рівненській і тепер на моїй рідній Хмельницькій. Я всіх вас вітаю з цим нашим досягненням. Хай щастить і хай буде тут всім дуже затишно жити.
Вітаючи із завершенням новобудови, генеральний директор Хмельницької АЕС Микола Панащенко відзначив, що протягом січня-лютого дві тисячі п'ятнадцятого року буде розподілено сто вісім квартир покращеного планування для працівників Хмельницької атомної електростанції.
Действительно, это хороший этап на окончании нашего две тысячи четырнадцатого года. Дом практически готов к сдаче, дом улучшенной планировки, и задача буквально января-февраля месяца нам распределить его и в установленном порядке, э, оформить соответствующие позыки и дать возможность людям обживать это жилье.
Напередодні новорічних та різдвяних свят Юрій Недашковський побажав працівникам Хмельницької АЕС та жителям міста-супутника мирного неба, впевненості в завтрашньому дні та подальших перспектив і особистих гараздів.
Соціальне житло.